Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо дев'ятий урок курсу географії восьмого класу «Україна на політичній карті Європи», політична карта світу та державний лад. Політична карта світу або Пе Ка Ес – це географічна карта Землі, на якій відображені всі країни і держави світу, їх кордони і столиці, деякі інші географічні об'єкти, що мають важливе політичне значення, поселення, шляхи сполучення тощо. Політичну карту світу також називають сукупність різноманітних даних політичного змісту про країни і регіони світу. До елементів політичної карти світу відносять територію, країну та державу або незалежну країну. В свою чергу територія включає в себе територію держав, залежні країни і території та води відкритого моря або акваторія та територію Антарктиди. Морська економічна зона – це акваторія на відстані двохсот морських миль або більше трьохсот сімдесяти кілометрів від узбережжя та на глибину п'ятсот метрів шельфу материкового схилу. Тут здійснюють економічну діяльність, а саме промисловий вилов риби, розвідку і розробку природних ресурсів тощо. Державна територія включає в себе суходіл, внутрішні води, територіальні води, надра суходолу і шельфу, повітряний простір та умовні території, судна, літаки. На сьогодні існують залежні країни і території, такі як колонії, протекторати і підопічні території. Прикладом колонії є заморська територія Гібралтар, що належить Великобританії, заморський департамент Гвіани, що належить Франції, автономний регіон Фарерські острови, що належить Данії. Протекторатами є Канада, Австралія, Нова Зеландія, що фактично підкорюються Великій Британії, та Пуерто-Ріко, яке контролює С Ш А. Підопічною територією є, наприклад, Палау у Тихому океані, якою опікується С Ш А. Самопроголошені або невизнані держави – це такі суспільно-географічні утворення, які не мають загального міжнародного визнання, але фактично є суверенними державами. В Азії такими є Абхазія та Південна Осетія, що належать Грузії, Нагірно-Карабахська республіка в Азербайджані, Турецька республіка Північного Кіпру на Кіпрі, Тайвань в Китаї, Палестинська автономія в Ізраїлі, Азад Кашмір в Пакистані. В Європі самопроголошеними є Придністров'я в Молдові, Косово в Сербії, ел ен ер Де ен ер в Україні. В Африці це Путленд, Галмудуг, Сомаліленд в Сомалі та Сахарська Арабська Демократична Республіка, скорочено САДР, в Марокко. Тепер давайте ми з вами розглянемо етапи формування політичної карти світу.
Перший етап – стародавній або рабовласницький. Четверте тисячоліття до нашої ери, п'яте століття нашої ери. В цей час виникають перші могутні держави – Єгипет, Вавилон, Карфаген, Кріт, Греція, Рим, Персія, Китай та Індія. Другий етап називається середньовічний або феодальний. З багатьох дрібних феодальних держав формувалися могутні імперії, постійно змінювались кордони. Впливові країни того часу – Візантія, Київська Русь, Англія, Іспанія, Франція, Арабський халіфат та інші. Третій етап – новий або капіталістичний. Відбулися великі географічні відкриття, тривало загарбання колоній, на політичній арені з'являються потужні Османська, Австро-Угорська, Російська імперії. Формується світовий ринок і завершується поділ світу між капіталістичними країнами. На політичній карті існує п'ятдесят п'ять держав. Четвертий етап – новітній. Ділиться на менші періоди. Перший період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки. В цей час відбувається розпад Османської, Російської та Австро-Угорської імперій. З'являються нові держави – Австрія, Чехословаччина, Угорщина, Польща, Фінляндія та інші. За результатами Першої світової війни змінилися кордони держав, що існували, і їх колоніальних володінь. Німецькі колонії були перерозподілені між Великою Британією, Францією, Бельгією і Японією. Почалися визвольні рухи в колоніальних країнах і формування соціалістичного табору. В цей час утворюється ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Другий період новітнього етапу з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по кінець вісімдесятих років ХХ століття. На початку Другої світової війни налічувалося сімдесят суверенних держав, а у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вісімдесят одна держава. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році створено нову державу – Ізраїль. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році з'являється Федеративна Республіка Німеччини і Німецька Демократична Республіка. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року склався світовий соціалістичний табір. Німецька Демократична Республіка, Польща, Чехословаччина, Румунія, Угорщина, Болгарія, Югославія, Албанія, Китай та Північна Корея. Колоніальні системи С Ш А, Великобританії та Франції були зруйновані. У шістдесяті-сімдесяті роки політичну незалежність здобули близько ста колишніх колоній в Азії, Африці і Латинській Америці. Третій період новітнього етапу з кінця вісімдесятих років. В цей час відбувається крах світової соціалістичної системи. Соціалістичний устрій досі певною мірою зберігають Китай, Північна Корея, В'єтнам, Куба та Лаос. В цей час відбувається воз'єднання Східної і Західної Німеччини, об'єднується Єменська Арабська Республіка і Народна Демократична Республіка Ємену, розпадається ес ер ес ер, ділиться Чехословаччина на Чехію і Словаччину, Ефіопія ділиться на Ефіопію і Еритрею, Югославія ділиться на шість держав – Боснію, Герцеговину, Хорватію, Македонію, Словенію, Сербію та Чорногорію.
За формою правління всі держави діляться на два типи – республіки та монархії. В свою чергу виділяють парламентську, президентську та змішану республіки. Монархії поділяються на абсолютні, конституційні та теократичні. Республіка – це форма правління, при якій всі вищі органи влади обираються населенням або спеціальною виборчою колегією. За республіканської форми правління, що є найпоширенішою у світі, вища влада державі належить обраним на визначений термін представницьким органам. Такими органами є парламент, якому належить законодавча влада, і уряд, що має виконавчу владу. Глава республіки, президент, також обирається на визначений термін. Монархія від грецького монархія означає єдиновладдя. Це форма правління, за якої верховна державна влада належить монарху та передається спадково. Якщо влада монарха не обмежена, монархія називається абсолютною. Такою вона є в Омані, в Катарі, Об'єднаних Арабських Еміратах та в Брунеї. Якщо влада монарха обмежена, то конституційною. Більшість сучасних монархій є саме такими – це Велика Британія, Японія, Швеція та інші. Сам же монарх зазвичай має церемоніальне значення, тобто царює, але по суті не править. У конституційних монархіях законодавча влада належить парламенту, виконавча – уряду. Якщо монарх є одночасно главою церкви, то форма правління в державі називається теократичною. Таких монархій у світі всього дві – це Ватикан, де глава усіх католиків є одночасно їхнім монархом, це Папа Римський. І Саудівська Аравія, де глава – це король, що має титул зберігача священних ісламських мечетей. Унікальними є монархії Малайзії та Об'єднаних Арабських Еміратів, в яких монархи обираються строком на п'ять років. Територія кожної країни поділяється на окремі частини – адміністративно-територіальні одиниці, у яких створюються і діють органи державної влади і місцевого самоврядування. Одиницями територіально-адміністративного поділу можуть бути області, провінції, губернії, префектури, землі. За формою адміністративно-територіального устрою держави поділяються на унітарні та федеративні. В основі федеративного поділу лежать національно-етнічні та історико-географічні особливості розвитку країни. До першого січня дві тисячі шостого року Україна була президентсько-парламентською республікою, а з набуттям чинності змін до Конституції вона стала парламентсько-президентською республікою. Основні засади та система територіального і адміністративно-територіального устрою України визначаються Конституцією України. Територіальний устрій України відповідно до статті сто тридцять другої Конституції України ґрунтується на таких засадах: цілісності та єдності державної території, поєднанні централізації та децентралізації у здійсненні державної влади, збалансованості соціально-економічного розвитку регіонів з урахуванням їхніх історичних, економічних, екологічних, географічних і демографічних особливостей, етнічних і культурних традицій. Представницьким органом України є парламент і уряд. Президент України обирається строком на п'ять років. Далі пропоную до вашої уваги відеофрагмент на півтори хвилини «Формування політичної карти світу за п'ять тисяч років».
На цьому ми з вами завершимо розгляд дев'ятого уроку курсу географії восьмого класу «Україна на політичній карті Європи», політична карта світу та державний лад. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!